Переносити сесію міської ради чи проводити її в декілька пленарних засідань вже стало традицією. Ось і нині громада Чернівців на собі відчує негативні наслідки цього. Тим, хто з нетерпінням очікує земельних чи інших рішень, рекомендують набратися терпіння та почекати ще. Привести свої доводи про реальні причини відтягування сесії на наступний тиждень вирішив і міський голова.
Нерозглянутими залишились понад тридцять питань. Більшість з них – це рішення, які безпосередньо стосуються жителів міста. Мер переконував, перенести сесію був просто змушений, адже не було кворуму. Хоча депутати підходили або перебували в коридорах. Та є, за версією Олексія Каспрука, ще одне але.
Депутатам треба поспілкуватися, подумати над тими проектами рішень, які сьогодні запропоновані і не знайшли консенсусу, для того, щоб найближчим часом їх прийняти, тому що це рішення важливі для міста.
Думати та спілкуватися депутати будуть, зокрема, про шість спірних питань. Усі вони, за словами народних обранців, стосуються бізнесу однопартійців мера, представників партії «Народний фронт». Серед них і продовження оренди землі для ринку «Світанок» по вулиці Руській. Хоча підприємство не виконує зобов'язання щодо санітарного стану та благоустрою. Також рішення щодо виділення трьох ділянок для будівництва автовокзалу на тій же вулиці. Хоча роботи там без дозволу вже ведуться. А ще питання щодо приватного ринку «Добробут». Та мер запевнив, сесію переніс не тому, щоб однопартійці встигли домовитися і знайти голоси, яких не вистачає.
Жодного відношення ні Народний фронт, ні Олексій Каспрук до цих питань немає.
Цікавило журналістів і питання аеропорту, адже туристичний сезон у розпалі, а пасажирських авіарейсів немає і досі. Комунальне підприємство навіть не заробляє на зарплату працівникам. Відповідь Олексія Каспрука була вже традиційною.
Ми працюємо постійно. У нас ідуть перемовини сьогодні з декількома турецькими компаніями. Буквально вчора була чергова зустріч з МАУ. Є декілька компаній авіаційних, які запитали, запросили з аеропорта відповідно технічну документацію.
Говорили і про розвиток наземного комунального транспорту. Майже рік тому мер запевняв, Європейський інвестиційний банк надасть кредит для закупівлі тролейбусів.
Ми зараз готуємо необхідні проекти, документи для того, щоб суттєво зміцнити базу комунального транспорту в місті Чернівці.
Обіцяє нові тролейбуси мер і в цьому році. Щоправда, справа за десять місяців не набрала обертів.
Ми надали їм всю необхідну документацію, яку вони запитували, що стосується, стосується фінансового стану комунального підприємства, тролейбусне управління, що стосується наших показників бюджету, що стосується технічних можливостей.
Така ж ситуація із обіцяними грошима на модернізацію водопровідних та теплових мереж. Попри запевнення, що кошти будуть, нині міський голова лише розповідає про численні зустрічі та переговори. Аліна Олевич, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.